По законопроекту щодо мобілізації, який, до речі, подав Кабмін, а не як належить по закону Верховний головнокомандувач, тому що це Верховного головнокомандувача, президента України, прямий обов'язок здійснювати керівництво мобілізацією. Мене найбільше здивувала цифра: 500 тисяч чоловік планується мобілізувати. Це більш ніж в півтора рази більше, ніж уже мобілізовано до війська. Ну, точних цифр ніхто з цивільних не має, але те, що ходить в експертних колах, це 800 з чимось тисяч людей мобілізовано до війська і ще 200 з лишнім, загалом мільйон з лишнім у всі силові структури. Тобто 200 з чимось там поліція, СБУ і так далі. Виходить, що військо ми навіть не в півтора рази збільшуємо, а десь в 1,7%. При тому, що на фронті знаходиться близько 300 тисяч чоловік. Всі решта розкидані по інших округах. Тобто, якщо допустити, що це все на фронт, ну а куди ж на інших округах, я думаю, достатньо тилових у нас частин, то виходить, що більш як майже в три рази ми хочемо збільшити кількість військ. Як таке могло бути, що до сьогодні було достатньо такої кількості людей, ну 300 тисяч плюс-мінус, що говорять експерти, а збираємося додати ще півмільйона. Ми збираємося всіх відпустити, хто зараз воює? Ні. Міністр оборони чітко сказав, що ніякої демобілізації до закінчення війни бути не може. Так що це таке, ці півмільйона? Логічне одне пояснення, що це армія наступу. Але якщо це армія наступу, то де зброя наступу? Де ракети, тисячі ракет? Не 20, як нам дали. От кількома ми вразили цієї ночі великий десантний катер у Феодосії. От якщо нам кілька тисяч таких ракет дадуть, то вже можна говорити про наступ. Ну і ще там говорили з нашими військовими про кількість літаків. Там 160 чи під 200 вони казали треба, а дають нам, здається, тільки 80. Ну, можу путати цифри, але десь приблизно такий порядок. І то капельками, тільки-тільки ось одна капелька до Нового року, потім ще невеличка партія. От, артилерійських снарядів величезний дефіцит. Як без цього наступати? Виходить так, що влада провалила домовленості з нашими союзниками про поставки боєприпасів від ракет і до артилерійських снарядів, необхідних для наступу, і хоче наступати штиками голими, <laughs> відвоювати територію, а собі рейтинг життями, тисячами, сотнями тисячів життів наших солдатів. Тобто ми що, збираємо, якщо ми не збираємося відпускати, то ми логічно подумати, що ми збираємося втратити, не доведи Господи, півмільйона. Ну, це абсолютно недопустимо. Тому дуже, дуже багато запитань до цього законопроекту. Ну, чесно кажучи, хотілося б почути думку головнокомандувача, людини, яка, власне, все організовує і від якої все залежить, Валерія Федоровича Залужного. Поки він своє слово не сказав, то дуже багато запитань.